Вже весь світ обговорив операцію «Павутиння», яку провела Служба безпеки України в глибокому тилу Російської Федерації, внаслідку чого більше сорока літаків стратегічної авіації Російської Федерації були пошкоджені або знищені. Ця зухвала операція шокувала весь світ. Про це я розказував в одному зі своїх відео, можете знайти за цим посиланням. Але після того журналісти вирішили створити такий собі профайл і познайомити світ з постаттю, видатною постаттю, з Василем Малюком. Хто ця особа, чим знаменита, дізнайтеся з цього відео, тож додивіться обов'язково до кінця, поставте вподобайку, напишіть коментар, щоб якомога більше людей побачили це відео, так працює YouTube. Ну і ті, хто бачить мене вперше, традиційно запрошую підписатися на мій канал. Отже, до вашої уваги матеріал The Guardian про Василя Малюка. Для тих, хто знає Василя Малюка, голову Служби безпеки України, не було дивно, що його заява про успіх операції «Павутиння» мала певний фізичний підтекст. Зухвалі атаки безпілотників на віддалені бази, де розміщені російські стратегічні бомбардувальники, стали серйозним ляпасом по владі Росії, сказав сорокадворічний Малюк, який іноді займається боксом і важкою атлетикою. Наші удари триватимуть доки, доти Росія тероризуватиме українців ракетами та безпілотниками «Шахед». Поголений наголо, з фігурою типового викидайла нічного клубу, Малюк очолює ес бе у з того часу, як колишнього обіймача цієї посади Івана Баканова, друга дитинства Володимира Зеленського, було звільнено у дві тисячі двадцять другому році за очевидну некомпетентність. Малюк був його заступником. За останні три роки було досягнуто гучних успіхів. Один трюк – це фотографія, на якій Малюк тримає за комір побитого е, Дмитра Козюру, керівника антитерористичного департаменту ес бе у під час його арешту за підозрою у співпраці з російським подвійним агентом. Привернув увагу, це фото привернуло увагу громадськості, для якої він був ну, загадковий, але і цей трюк, це фото, і було так задумано. Коли Захар Прилєпін, лідер російського воєнізованого формування, вижив під час ймовірного замаху, в який організовувало ес бе у, одного з серії замахів на українських ворогів на той час, Малюк потрапив у заголовки газет, зазначивши, що Прилєпін отримав серйозні травми тазу та ніг і, вибачте, він втратив геніталії. Тому це воля Божа, щоб він продовжував жити та насолоджуватися життям, сухо додав Малюк. Тим часом морські безпілотники Sea Baby, власний винахід Служби безпеки України, вважається таким, що завдали удару по одинадцяти російських військових кораблям і проштовхнули Чорноморський флот аж до Новоросійська. Хоча ніщо з цього не зрівняється зі світовою увагою, яку привернули теракти першого червня, за планом яких, як стверджується, стояв Малюк. Ну, терактами їх називає Російська Федерація, ми ж називаємо це спецоперацією. Причому не спеціальною, Воєнної операції, а спецоперації Служби безпеки України. Я впевнений, що операції С Б У під керівництвом Василя Малюка стануть темою книг і фільмів, сказав один співробітник С Б У на умовах анонімності. Бо порівняно з тим, що зараз робить Служба безпеки е, України, Голлівуд нервно курить у стороні. Кількість російських літаків, які були остаточно виведені з ладу внаслідок атаки на чотири бази е, ось нещодавно, є суперечливою, оскільки Україна стверджує, що знищила сорок один літак. Представники розвідки С Ш А припускають, що було знищено десять бойових літаків і до двадцяти пошкоджено. Якою б не була фізична ціна, тобто кількість, відеозаписи сто сімнадцяти безпілотників, що злітають з дахів вантажівок, щоб завдати удару вглиб Росії і без допомоги західної зброї, завдали психологічного удару в першу чергу. Міністр закордонних справ України Сергій Кислиця заявив, що це змінило парадигму та динаміку невдалих мирних переговорів з Росією у Стамбулі у вівторок. Після цього стався потужний підводний вибух, спрямований на ключовий автомобільний та залізничний міст, що з'єднує окупований Росією Кримський півострів з самою власне материковою Росією, в результаті якого було пошкоджено його опори. Ці атаки були настільки серйозними, що Владимир Путін повідомив Дональду Трампу під час свого дзвінка, що він буде мститися, і відповідь буде. Чотири людини загинуло в Києві е, п'ятницю рано вранці після того, як поста, помста так звана була здійснена у вигляді потужного обстрілу та атаки безпілотників на столицю. Ну і як ми бачимо вчергове, коли Україна хитромудро, вишукано знищує російські законні військові цілі, росіяни мстяться цивільному населенню. Але навіть якщо б не було цієї операції, ми знаємо, що Росія без приводу бомбить наші міста щоночі. То хто ж такий начальник Служби безпеки, який привернув увагу Путіна? Він бульдог, сказав один із високопосадовців а, з України, який тісно співпрацював з Малюком. Він не інтелектуал, він не розмірковує і не вагається, він цілеспрямований. Але він не злий, це важливо, додало джерело. Часто ті, хто очолює ці організації, є злими. Малюк не хоче нікому завдавати шкоди, але знає, що іноді йому доводиться це робити. Малюк народився у місті Коростишів за сто тридцять кілометрів на захід від Києва, і кажуть, що він був рішуче налаштований вступити до С Б У після того, як вона стала незалежною організацією від Ка Де Бе після розпаду Радянського Союзу. Він вступив до С Б У у сімнадцять років і навчався в Академії Служби безпеки України, де найлегше знаходив друзів серед тих, хто мав спільну цінність до спорту та фізичних вправ, і закінчив її зі ступенем з юриспруденції у дві тисячі п'ятому році. Він був дуже спокійним у молодості, сказало джерело, яке знало його тоді ще у юності. Він завжди був фізично дуже сильним, він постійно тренувався в спортзалі. Він вважає, що коли людина займається спортом, вона дисциплінована та організована. Раніше він боксував, кажуть, що на якомусь етапі травмував руку.
На відміну від британської чи американської внутрішньої контррозвідки, С Б У зосереджує операції секретної служби на завданнях, які могли б виконувати поліція та спецпідрозділи. Малюк значну частину своєї кар'єри присвятив боротьбі з корупцією та організованою злочинністю. Він дослужився до посади заступника голови Служби безпеки України у своєму місті до дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли вперше зустрівся із Зеленським, який був на перших місяцях свого президентства. Він сів у гелікоптер із Зеленським і почав показувати йому усі порушення в Житомирській області, сказало джерело в С Б У. Він показав йому, де незаконно видобувають бурштин. Зеленський був вражений і сказав: я даю Малюку повноваження займатися цими проблемами. За кілька місяців до того, як Росія розпочала повномасштабну війну, він ненадовго зазирнув у світ політики, ставши заступником міністра внутрішніх справ Дениса Монастирського. Джерела повідомляють, що він ніколи не виявляв жодних амбіцій щодо політичної кар'єри, і це рекомендувало його багатьом у розвідувальних колах. І після вторгнення Росії він швидко повернувся до лав Служби безпеки України. Організація була у жалюгідному стані. Керівник розвідувального відомства в Херсонській області відкликав своїх агентів перед окупацією Росії всупереч наказу Зеленського. Баканов, що виявився одним із його останніх кроків на посаді керівника, зарахував сина на службу, щоб уникнути мобілізації. Широко вважалося, що в організацію проникли російські агенти. Кажуть, що Малюк поставив собі за пріоритет завдання викрити кротів. Одним із добрих знаків операції «Павутина» є те, що вона не витікала, сказав один із високопоставлених співробітників Української служби безпеки. Він позбувся багатьох зрадників, не всіх, бо це неможливо, але багатьох. Малюк також особисто цікавився так званим підрозділом «Альфа» у складі С Б У, який проводить операції на передовій та її за її межами, які він регулярно відвідує. За даними служби, з лютого С Б У знищила майже дві тисячі танків, понад три тисячі бронетехніки, безліч літаків, ракетних систем та військових об'єктів, включаючи склади боєприпасів, а також понад тридцять нафтопереробних заводів. Загально визнано, що сам Малюк не вигадував операцію «Павутиння», але е, він мав здатність бачити потенціал і мати прихильність президента. Ця ідея народилася глибоко всередині Служби безпеки, сказав Іван Ступак, який був е, співробітником Служби безпеки України з дві тисячі четвертого по дві тисячі п'ятнадцятий рік. І ця ідея пішла безпосередньо до пана Малюка. Йому ця ідея сподобалася, і була ще одна перешкода – президент Зеленський. Була велика ймовірність, що пан Зеленський відхилить цю ідею, але пан Малюк переконав Зеленського. Юрій Бутусов, військовий журналіст, сказав, що Малюк також забезпечив проведення операцій, нехтуючи ієрархією та просуваючи молодих агентів та схильних до розвитку людей. На відміну від деяких на вищому рівні влади, він зосереджувався на виграші війни, а не на Фракційних суперечках всередині адміністрації, припустив він. Малюк надав свободу дій та ресурси для просування дуже рішучих, дуже відповідальних лідерів, деякі з яких дуже молоді, сказав Бутусов. Вони схильні до ризику. Він дуже відрізняється від інших людей при владі. Він відкладає політичний вплив, економічні та бізнес-інтереси. Джерела в уряді заявили, що не вірять, що саме Малюк вирішив розголошувати операції до такої міри. Зеленський прагне уваги ЗМІ, він її їсть і п'є, сказало одне урядове джерело. Малюк же навпаки каже, що під час брифінгів міністрів утримується від стислих коментарів і очікує такої ж відсутності багатослівності від своїх співробітників. Джерела повідомили, що влада та успіх ще не досягли піку Малюка. Якщо він бачить проблему у керівників відділів, він стає жорстким, сказав другий офіцер ес бе у. Але загалом він конструктивний, він дає своїм підлеглим час, який, на його думку, їм потрібен для виконання своїх завдань. Легше керувати, коли у тебе є карт-бланш, але карт-бланш все одно потрібно заслужити. І Малюк цей карт-бланш заслужив, підсумовує і резюмує свою статтю The Guardian. Ось такі козаки у нас є в країні. Звісно, якщо б такі, як пан Малюк, були б на всіх посадах, на всіх керівних посадах і у війську, і у всіх відповідних службах, які займаються обороною нашої держави, можливо, ми були б на якомусь іншому етапі, можливо, проблем би у нас було менше. Так, я не применшую тиску росіян, так, на жаль, їх навала, їх дуже багато, і з цим нічого не поробиш. Але важливо ще й керування нашим військом, керування нашими службами. І як бачимо з цієї статті, схвальної, на мій погляд, статті The Guardian, Малюку це вдається. І багато хто в Україні теж хвалить Малюка і говорить, що з таким керівником Служба безпеки України досягла свого, своєї вершини. Можливо, не останньої, але є куди рости, є куди йти. І Малюк та людина, яка веде ес бе у от кудись туди наверх. Що ж, друзі, будемо сподіватися, що ще порадують нас і пан Малюк, і Служба безпеки України, і Головне управління розвідки, і загалом наші військові. А для того, щоб це сталося, треба їм допомагати. Зокрема, закликаю вас подивитися в опис цього відео. Там є посилання на банку мого друга. Він командир загону безпілотних систем. Вони боронять Україну. Вони дають відчути ворогу ось все, що ви донатите, ворог потім відчуває на собі. Тож давайте допоможемо хлопцям. Вони нещодавно придбали автівку, їх банка на нулях. Треба підіймати, а потреби є завжди, гроші завжди є на що витрачати, тим більше для тих, хто керує безпілотниками. Тож зазирніть в опис відео і задонатьте Саньку е- на баночку. Буду вам вдячний, він також. Саня, привіт. Ну і, друзі, у кого є ще бажання та можливість, можете підтримати і мій канал також донатом. Частина ваших коштів в обов'язковому порядку все одно підуть на потреби сил оборони, але і мені буде приємно. Дякую, що додивилися. Сподіваюся, лайк поставили. Сподіваюся, підписалися на мій канал, натиснули на дзвіночок. Ну і пишіть коментарі, рекомендуйте мій канал, будемо триматися разом, бо разом і тільки разом вистоїмо і обов'язково переможемо. Слава Україні!